Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні будемо вивозити свинячий гній на поле. Зараз покажу вам, як ми з здорової ями загружаємо. Ось тут у нас яма стоїть, насос. Ось включили. Ось зараз покажу ближче. Яма тут повна. Зараз він почне це все мішати.
Телефон включи, засікти скільки.
Не знаю, як показати, щоб краще було видно. Ну, це доска. О, у нас знімається. Клас. Ось, повна яма. І тепер мішає. А ну, у нас там якась железячка, може, її треба забрати оттуда вон зверху, поки не помішалась. Воно там збоку.
То пластмас.
Пластмас.
Сильний корж і не пробиває через верх.
Да, вон вже почалося, осіло трохи. Ось сідає, воно там мішає, знизу починає. Насос мішає, мішає. Так, до однорідної маси. А потім буде включим, щоб загружав у бочку. Да, тут зверху дуже вже корж такий, ну, товстий слой, такий сухий. Ну, оце ми вивозимо цю яму десь приблизно, ну, тепер раз у 2 неділі. Ну, це все залежить від того, скільки у вас свиней. І які. Як малі всі, то десь раз у 3 неділі. А як вже там є такі вже здорові, то раз у 2 неділі. Тут у нас яма, я не знаю, який тут розмір, але ось такі бочки трьохкубові. Ми вивозимо три штуки.
О, бачите, як воно мішає, воно стає однорідною, ото просідає, просідає. Потім загрузимо. Ну, якщо буде мало, то ще тоді, ну, там у нас каналізації в сараї вже повні, пустимо і будемо далі грузити. Так, ось тут у нас такий щиток стоїть.
Ну, сейчас там дивись на бочку, сейчас даже не знаю.
Іде.
Наверное, минуты 3. Було 15, сейчас подивимося. Сейчас 18, да, 3 минуты.
Ну, 3 минути буде мішати.
Не, 3 минуты бочка набирається.
А, 3 минути, бо ти вже переключив, що бочка набила.
Ну да, ти бачиш, вона уходить, як.
Ну, я просто не бачила, як ти переключив. Ось, зараз поближче. Ось такий насос. І грузив в бочку. Ой, через верх уже. Трохи прогавив.
Ну,
Так, ну давай пошли подивимося, як у нас там ще в сараї. Заодно вже покажу вам систему, що бачили. Як грузили, то показала. Тепер в сараї зараз пустимо. Так, ось тут у нас таке віконце. Бачите, вже повна.
такий клапан на самодільний.
Так, витягнули. І воно так і став, щоб було видно, що воно стікає.
Тянеш. Так не видно.
Да, тільки щоб свині туди ще не лізли. Так, воно уходить. Ось, зняли пробку і воно тепер все уходить. Так як у нас тут під уклоном.
Ну, 2 минути чи минута і збігаємо. Потім з тої бочки можна трошки змити його.
Ну, зараз змиєш все по порядку, то побачиш. Так, ось. Бачите, як воно уходить, уходить. Ну, що?
Вот тобі минута і скільки тут? Куба 2. Куба 2, наверное.
О, вже все видно, яма там.
Ну, там беремо таку.
Ставимо на місце. А що ти на місце, треба сливати же ж ще?
На місце. А надо, щоб просто вода була у цьому.
А, то ти спеціально, що це трошки, що осталось, слять воду, щоб на дно осталось, що да, вода, щоб воно не зовсім було, ну, сухе без нічого.
Ну і потім зляємо, буде вода.
Ну, зараз ось у нас там стоїть такий куб, він повний водою. І тепер будемо змивати. Ще трошки тут. Зараз воду ще зляємо, і воно тут вже буде, ну, трошки там на дно, щоб жидке було. Вот это в основному вода, і там дещо трошки жидке, що осталось. Для того, щоб воно на дно не було густе таке. І воно, да, воно потім краще, ну, на другий раз краще буде змиватись. Ну, все там трошки оставили. І тепер ось одну сторону ми так злили. Ось бачите, тут 2 минути роботи і все готово.
От там теж водичку плюс і
Тут теж у нас така ж сама система, ось зробили. І теж там є ота пробка, знімемо, воно все туди змиється. Ну тут чоловік уже зляв, ту одну зляли. Зараз вивеземо на поле, а тоді приїдемо, він ще там з другої сторони, де свиноматки, ще раз зляє. І повивозимо оцей гній на поле. І все бистро. І
Що, ще помішаємо чи потім включимо другу?
ну, потім приїдемо, то і включимо. Так, ну що, друзі, їдемо на поле.